Виклик дев'ять один один. дев'ять один один – це номер, за яким потрібно дзвонити, якщо вам потрібна поліція, пожежна служба чи швидка допомога. Ось що вам потрібно знати, якщо ви телефонуєте в дев'ять один один. Найважливіше, що потрібно зробити, коли ви телефонуєте в дев'ять один один, це сказати людині, яка відповідає на телефонний дзвінок, де ви знаходитесь. Оператор дев'ять один один може побачити ваше місце знаходження на карті за вашим телефонним дзвінком, але йому все одно потрібно буде підтвердити, де ви перебуваєте, щоб переконатися, що він надішле до вас найближчу поліцію, пожежну службу або службу швидкої допомоги. Отже, повідомте оператору адресу, де ви знаходитесь. Якщо ви не знаєте точної своєї адреси чи вулиці, спробуйте сказати їм назву сусідньої будівлі чи підприємства, щоб вони могли зрозуміти, де ви знаходитесь. Наприклад, ви можете сказати «Я біля заправки Mobil» або «Я поруч із супермаркетом Shaws». Якщо вам потрібен перекладач, скажіть «Interpreter» оператору дев'ять один один, а потім скажіть мову, якою ви розмовляєте. Потім вас зв'яжуть із оператором дев'ять один один і перекладачем, щоб ви могли попросити про необхідну екстрену службу. Якщо ви у надзвичайній ситуації, яка потребує поліцію, обов'язково точно повідомте дев'ять один один, що саме відбувається та чи ситуація небезпечна. Хтось постраждав, у когось є зброя, чи навколо вас є люди, які зараз загрожують або можуть загрожувати вашій безпеці чи безпеці когось іншого. Обов'язково повідомте оператору дев'ять один один, чи це надзвичайна ситуація, яка відбувається прямо зараз, та чи люди, які були залучені, уже залишили місце. Якщо вам потрібна допомога при пожежі, повідомте оператору дев'ять один один, якщо ви бачите чи відчуваєте запах диму та чи бачите полум'я. Під час надзвичайних ситуацій найголовніше пам'ятати, що потрібно швидко відійти від вогню чи диму та триматися на безпечній відстані. Обов'язково повідомте оператору дев'ять один один, якщо спрацювала система пожежної сигналізації, але ви нічого не бачите або не відчуваєте запаху. Повідомте їм, якщо когось нудить, хтось відчуває запаморочення або сонливість. Якщо вам потрібна швидка допомога, оператор служби дев'ять один один повинен спочатку дізнатися, чи хвора людина не спить та чи нормально дихає. Якщо ви не впевнені, чи дихання нормальне, поясніть оператору дев'ять один один, як звучить дихання. Скажіть оператору дев'ять один один, чому людині потрібна швидка допомога. Оператор задасть більше запитань про симптоми та історію здоров'я людини. Оператор дев'ять один один дасть вам інструкції, якщо потрібна перша допомога до прибуття швидкої допомоги. Вони навчені і пояснять вам все.
Є ще кілька важливих речей, які слід пам'ятати про дев'ять один один у штаті Вермонт. Ви також можете надіслати ес ем ес на номер дев'ять один один. Введіть дев'ять один один у своєму текстовому повідомленні, напишіть своє повідомлення та натисніть «Надіслати», як у звичайному текстовому повідомленні. Ваше повідомлення надійде до оператора дев'ять один один. Поділіться тією самою інформацією в текстовому повідомленні, що й під час телефонного дзвінка до дев'ять один один. Оператор дев'ять один один може бути не в місті, з якого ви телефонуєте. Тож ваш дзвінок, можливо, доведеться передати у відповідну поліцію, швидку допомогу чи пожежну службу. Оператор дев'ять один один повинен буде поставити вам запитання, але це не затримає службу екстреної допомоги. Вони навчені надавати життєво необхідну допомогу до прибуття екстрених служб. Вони зададуть запитання, щоб переконатися, що ви отримаєте правильну допомогу та забезпечите безпеку кожного до прибуття допомоги. Якщо ви телефонуєте в дев'ять один один і почуваєтеся в небезпеці та не хочете класти слухавку, повідомте про це оператору дев'ять один один. Вони залишатимуться з вами на телефоні до прибуття допомоги. Телефонуйте за номером дев'ять один один, якщо вам потрібна екстрена допомога поліції, пожежної охорони чи швидкої допомоги. Не забудьте повідомити оператору дев'ять один один, де ви знаходитесь, і попросити перекладача, якщо він вам потрібен.